Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Пропустили строк для прийняття спадщини, бо не знали про смерть спадкодавця. Чи це поважна буде причина? Що говорить Верховний суд України? Якщо ви вчасно протягом 6 місяців не подали заяву на спадщину і просите суд встановити додатковий строк, для цього потрібні поважні причини, пов'язані а. З об'єктивними, б. Непереробними і в. Істотними труднощами для спадкоємця. Тобто, якщо у спадкоємця не було перешкод для подання заяви, а він не скористався правом на прийняття спадщини через відсутність інформації про смерть спадкодавця, то правових підстав для визначення додаткового строку для прийняття спадщини немає. Простими словами, якщо ви заявите, що просто не знали про смерть спадкодавця, ви програєте. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. А в описі для зручності мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу!